Всіх вітаю на каналі Oriflame Одеса. І з вами Тетяна Яковлева. Ви вже бачили, що в цій коробочці у нас це одне із замовлень. Сьогодні я хочу вам показати іншу коробочку з іншим замовленням. Це мій партнер Ольга. В неї у коробочці ми також бачимо 5 пробників із серії Novage. Їх 10, це замовила одна із дівчинок. Отак, що ми тут ще бачимо? Туалетна водичка Люсія, про котру я казала, що в нас акція і дуже класна на неї ціна. Була дуже вигідна. Це в нас пінцет. Милка дуже полюбляють. Лаки. Будуть дівчата ногті фарбувати. Це дзеркало, воно таке запечатане. Так, гелі для душа. Це чоловіча серія. Ось. Це кісточка. Giordani Gold дуже гарна серія для всього, що є у компанії. Помадки. І отакі ось засоби, які я вже казала, яєчки, так, називаю їх, чорницею. От ось один хочу розпакувати, показати вам. Ось такий він гарний. Їх якось не було в наявності, але зараз вони є. І дівчата вже собі позамовляли. Я бачу, що тут ще щось є. Ага, тут є олівець і теж такий ось лачочок. Так що нічого нового, всі продукти повторюються. І завітайте на канал, а хто не підписаний, то буду чекати на вас. Ну і вдячна буду за лайк. На все добре!